Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Чвари в українській політиці. Наскільки вистачить терпіння Заходу? Обмін Савченко на російських підсудних. Чи реалістичний такий сценарій? Ісламська військова коаліція проти терору. Чи виправдане створення нового альянсу? Попри запевняння Києва про єдність між президентом і прем'єром, низка нещодавніх внутрішньополітичних скандалів задають величезної шкоди іміджу України на Заході. Ще не встиг вщухнути скандал з винесенням Яценюка з парламентської трибуни, як інтернет підірвала сварка між главою Одеської облдержадміністрації Михаїлом Саакашвілі та міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Усе це дуже занепокійливі сигнали, через які Київ ризикує втратити виданий йому Заходом кредит довіри.
Обговорення питань приватизації держоб'єктів під час президентської ради реформ обернулося скандалом між двома топ-чиновниками. Міхаїл Саакашвілі та Арсен Аваков обвинуватили один одного в корумпованості. Глава МВС ще й хлюпнув водою в обличчя одеському губернатору. А прем'єр-міністр Яценюк вимагав, щоб екс-президент Грузії забирався з України.
Что я хочу ответить
Що я хочу відповісти прем'єр-міністру Яценюку, який називає мене гастролером і своїм поплічникам пропонує прибрати мене з країни. Я з гордістю ношу цей паспорт.
Я с гордостью ношу этот паспорт.
Я нікуди звідси їхати не збираюсь. Я не дам нікому грабувати Україну, яку я палко люблю.
Для західних політиків сутичка в Раді у п'ятницю і новий скандал у понеділок стали тривожною новиною. Таке негативно позначається на іміджі країни.
Die Zweifel wachsen, ob die ukrainische Regierung den Willen oder die Kraft hat, wirklich das europäische Programm durchzuführen und die notwendigen Reformen zu machen.
Зростають сумніви, чи має українська влада політичну волю та сили для проведення реформ. Це вкрай негативно для України і є загроза, що якщо так і далі триватиме, Захід втратить до України інтерес.
Das ist äußerst negativ für die Ukraine und es droht, dass der Westen das Interesse an der Ukraine verliert, wenn es so weitergeht.
Складається враження, що все як завжди і нічого не змінилося.
Напруга між таборами прем'єра і президента, чиїм протеже є Саакашвілі, зростала давно. Ось уже кілька місяців поспіль лунають вимоги зняти депутатські повноваження з Миколи Мартиненка, якого підозрюють в отриманні багатомільйонних хабарів. З відома Яценюка. На Заході уважно стежать за тим, чим закінчиться скандал.
Die Auseinandersetzung um Herrn Martynenko, der ja in das Lager von Herrn Jazenjuk gehört, in das Camp von Herrn Jazenjuk gehört, diese Auseinandersetzung zieht sich schon sehr lange hin.
Скандал довкола Мартиненка, який належить до табору прем'єр-міністра України, тягнеться вкрай довго. На мій погляд, буде надто пізно пити боржомі, якщо на такі обвинувачення уряд, а також президент ніяк не відреагують. Ці обвинувачення слід або спростувати, або належним чином розслідувати.
Und also meiner Meinung nach ist das Kind
In den Brunnen gefallen.
Розслідування обвинувачень проти Мартиненка нині веде Антикорупційне бюро України. Що ж до обвинувачень з боку Саакашвілі, то в МВС їх назвали необґрунтованими. Але в антикорупційному бюро пообіцяли перевірити інформацію, оприлюднену на Раді реформ.
У вівторок у Києві продовжився суд над росіянами Євгеном Єрофеєвим та Олександром Александровим. А в російському Донецьку триває розгляд справи проти української льотчиці Надії Савченко. Останнім часом точилося багато розмов про ймовірний обмін Савченко на росіян. DW з'ясовувала, наскільки реалістичний такий сценарій.
Перемови про можливість обміну Надії Савченко складні. Експерти вбачають у цьому передусім провину Москви, а не Києва. Кремль ще не визначився, і його реакцію важко передбачити. Водночас фахівець з міжнародного права Крістіан Томушат переконаний, незалежно від вироку обміняти Савченко можливо.
Навіть якщо винесено вирок, що передбачає довічне ув'язнення, це в принципі не заважає видати указ про амністію і навіть обміняти цих осіб на власних громадян, яких засудили в іншій країні. Закони більшості країн у цьому питанні переважно гнучкі. Відтак завжди можна собі уявити амністію з політичних міркувань.
Повернутися на батьківщину Савченко могла би, якщо подала б прохання про помилування. Але вона категорично відмовляється звертатися до Путіна, і цей варіант відпадає. Адвокат льотчиці Марк Фейгін не виключає, що для обміну Києву доведеться визнати Надію Савченко винною. Лише тоді її можуть екстрадіювати на батьківщину.
Враховуючи всю ситуацію, можна піти на будь-які декларативні зобов'язання, яких ви не збираєтесь дотримувати. Так само, як Москва ніколи не збиралась дотримувати Будапештський меморандум. Коли його підписували, Росія хіба гарантувала територіальну цілісність Україні? Тому, аби лише відправити додому, це мета. Решта – технічні деталі.
Обмін Надії Савченко можливий на затриманих на території України росіян Євгена Єрофєєва та Олександра Александрова. Адвокати сторін погоджуються, це питання політичне, а не юридичне.
Перешкод для обміну на жодній стадії судового процесу не існує. Можливо, навіть сьогодні прийняти політичне рішення і видати всіх всім. І далі не проводити судове розслідування.
Адвокати певні, якщо обмін і відбудеться, то вже після винесення вироків в українському та російському судах. Таку процесуальну можливість для обміну Савченко на Єрофєєва та Александрова передбачає, зокрема, Європейська конвенція про видачу.
Повну версію інтерв'ю з адвокатом Надії Савченко Марком Фейгіним читайте на сайті Deutsche Welle українською. До іншої теми. Після терактів у Парижі лави міжнародної коаліції проти терору Ісламської держави поповнили Німеччина та Великобританія. А у вівторок стало відомо про створення нової військової антитерористичної коаліції ісламської, ініційованої Саудівською Аравією. Що це за альянс і як до нього поставилися на Заході?
من مجموعة من الدول الإسلامية ولتشكل أغلبية العالم الإسلامي لمحاربة في جميع أقطار وأنحاء العالم الإسلامي.
Новій ісламській коаліції проти терору, на думку експертів, більше підійшла би назва «Ісламська сунітська коаліція». Мета 34 країн, готових об'єднатися навколо Саудівської Аравії, не лише боротьба проти ІД, але й ослаблення шиїтів в Ірані, Іраку, Лівані або Сирії, вважає очільник Центру дослідження арабського світу в Майнці.
يأتي هذا الإعلان من حرص نانسي أكبر مواقف هناك تنسيق دولي.
Das Interesse von Saudi-Arabien in Syrien dann nach wie vor oder sogar noch stärker als zuvor nach dem Eingreifen Russlands die Rebellengruppen zu unterstützen.
Саудівська Аравія після початку російської операції в Сирії ще більше зацікавлена у тому, щоб підтримувати військові угруповання, які воюють не скільки проти ІД, скільки проти Башара Асада.
Башар Асад належить до алавітів, а алавізм близький до шиїзму. Шиїтського Ірану, який змагається із Саудівською Аравією за вплив у регіоні, серед членів нової коаліції немає. Водночас Тегеран є важливим союзником Москви у Сирії. Як вважає експерт, члени нової коаліції боротимуться із діяльністю ІД насамперед у своїх країнах. Однак створення Ісламського альянсу проти терору є дипломатичним і стратегічним успіхом Саудівської Аравії.
Diese militärische Allianz mit Hauptquartier in Riyadh vor allem
Ця військова коаліція зі штаб-квартирою в Ер-Ріяді має передусім підвищити престиж Саудівської Аравії і поліпшити репутацію короля і його сина.
zunächst einmal als Prestigeaktion.
У Німеччині ісламську коаліцію закликали приєднатися до вже існуючої міжнародної ініціативи з боротьби проти ІД.
Aber sie müssen sich, und das ist wichtig, einbinden in den Wiener Prozess, wo alle Länder, die gegen den IS-Kämpfen drin sind, von den USA und Europa, Russland, Türkei, Saudi-Arabien, aber auch der Iran, auch China.
Вони повинні приєднатися до Віденського процесу, в якому беруть участь усі країни, які борються проти ІД: США, країни Європи, Росія, Туреччина, Саудівська Аравія, Китай, а також Іран. Якщо вони згуртованою групою приєднаються до цього процесу, це буде суттєвою допомогою.
Und wenn sie dort dann ihre geschlossene Formation einbringen, dann ist das eine Hilfe für uns.
Шляхи врегулювання сирійського конфлікту у вівторок шукали і в Москві, де зустрілися міністри закордонних справ США та Росії. Наступна міжнародна зустріч щодо Сирії має відбутися у п'ятницю в Нью-Йорку.
Mr. Secretary of State, dear John, dear colleagues, we are glad.
Польща надаватиме консультації Україні щодо запуску зони вільної торгівлі з Євросоюзом та стане провідником українських продуктів на європейський ринок. Про це український президент Петро Порошенко говорив зі своїм польським колегою Анджеєм Дудою, який відвідав Київ з дводенним візитом. Про що ще домовилися президенти, дивіться в огляді новин.
Центробанки України та Польщі домовились щодо відкриття кредитної лінії на 1 мільярд євро. Про це повідомив президент України Петро Порошенко під час зустрічі з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Відкриття кредитної лінії буде сприяти торговому обороту двох країн, заявив український президент. Офіційний курс рубля, встановлений російським Центробанком у вівторок, оновив свій максимум з 1998 року і досяг відмітки 70 рублів 80 копійок за один американський долар. Ще менше російська валюта коштувала у 1997 році, ще до того, як була проведена деномінація рубля. Росія подвоїла постачання електрики до Криму за рахунок запуску другої нитки енергомоста з Краснодарського краю. Вона дозволить передавати 200 МВт потужності. І з урахуванням власної генерації загальні потужності кримської енергосистеми складуть 1000 МВт, що дозволить запустити промислові підприємства на півострові.
Іспанську оперну співачку Монсеррат Кабальє засудили до 6 місяців тюремного ув'язнення за шахрайство. 82-річна співачка приховувала у банку Андори гонорари за виступи. Кабальє повністю визнала свою провину. Відбувати покарання вона буде умовно.
Тож від тюрми й суми не зарікайся, навіть якщо людині 82 і вона всесвітньо відома оперна діва. DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. Залишайтеся з нами.